ЗВЕРНЕННЯ ДО ВСІХ ВЧИТЕЛІВ, ВИКЛАДАЧІВ, ВСІХ, ХТО ВИХОВУЄ НАСТУПНЕ ПОКОЛІННЯ, ВИХОВАТЕЛІВ В САДКАХ І ВСІХ ІНШИХ. Починається в різних державних, приватних і інших навчальних закладах навчальний рік. Рік воєнного часу, але завжди кожен рік у школі, особливо для учнів, це рік нових надій. Що нарешті з навчального процесу зникне, або як будуть правильно подаватися різні предмети, а головне, чи зміниться зміст подання матеріалу. Вже починаючи із школи, наскільки я знаю, всюди матеріали подаються з позиції сили. Те, що те іде мало творчості для учнів, де майже не виявляються майбутні таланти, здібності кожного учня, щоб згодом правильно будувалося суспільство. Я педагог, працював в середній школі, працював в спортивній школі, зараз працюю в музичній школі. Мій педагогічний стаж вже 47 років. Тому я дещо вже знаю, розумію і вмію оцінити сьогоднішні і старі совєтські навчальні процеси. Як і в житті, так і в школі, якщо планується правильне викладання навчальної програми, то треба брати все найкраще, що має вся світова педагогіка, а все найгірше відкидати. Україна, навпаки, бере все найгірше, так само, як і в розвитку економічних процесів. Я вже мовчу про найгірших політиків, яких має Україна в світі. А все через що? Бо виховання усіх людей починається в сім'ї, продовжується в садках і тим більше закріплюється в середніх шкільних закладах, де учні навчаються в основному від 6 приблизно до 15-16 років. Тому виховання кожної людини в багато чому залежить в основному від школи. Найбільша проблема української школи, що там ще за 33 роки незалежності України справді не була поставлена, як за совєтів, національне виховання. Скажіть, педагоги, як можна виховати добру людину, якщо вона неправильно, чи погано, чи непатріотично любить свою землю? Совєти вчили активно, так само, як я тепер собі думаю, роблять росіяни, Совєти вчили бути совєтською людиною, а росіяни вчать не бути людиною взагалі, тобто бути не людиною. Нехай всі старші педагоги згадають, як це було. Ось я думаю, що треба в основному взяти, наприклад, виховання українського патріота. Я віруюча в Бога людина. І завжди всім педагогам кажу, ви повинні, дивлячись на особу учня, якщо віруючий учень, виховувати в кожному учню Божу людину, а на другому місці, так, не на першому місці, виховувати патріота України. Ясно, це не гарантує, що всі будуть патріотами України, бо це ще залежить від сім'ї, але це буде основа правильної української людини. Вже пізно говорити, що самі вчителі і інші педагоги далеко не є патріотами України. Але я пам'ятаю, як совєти заставляли навіть тих, хто не хотів, виховувати совєтську людину. Значить, і тепер треба заставляти педагогів виховувати українську, бажану ще й Божу людину. Треба завжди пам'ятати, ми, педагоги, виховуємо собі, а батьки дітей виховують собі майбутню старість. Згодом сьогоднішні молоді педагоги років через 10 чи більше будуть тікати зі шкіл через те, що мала зарплата, що українська влада скорочує видатки на школу і так далі. А можливо там, серед влади, серед чиновників, а я вже мовчу серед суддів, поліції чи священнослужителів, будуть наші учні. Про що треба пам'ятати усім, і батькам, і всім педагогам, на кожному педагогічному місці і людському місці. Про це треба всюди всім пам'ятати. Це постійно повторювати всім навколо. Я звертаюся до вас усіх. Подумайте над своїм майбутнім. Бо що кожен сьогодні посіє в серця учнів, завтра такі ж буде збирати плоди. Бажаю вам всім здоров'я і правильного вирішення всіх проблем.